Всім привіт! Починаємо новий огляд мого криптопортфоліо. Сьогодні 11-й випуск. Як ви бачите на екрані, тенденція до падіння продовжилась, і зараз загальна вартість портфоліо складає 1237 доларів, хоча початково була 1500. Тобто вже більше 250 доларів, чи там 270 доларів падіння від стартової, а від максимуму, як тут бачите на графіку, портфоліо піднімалося до вартості 1666 доларів. А якщо дивитись за останній тиждень, тенденція на падіння продовжилася, особливо сьогодні, а сьогодні у нас 4 липня. Ось тому далі переходимо, подивимося, як вели себе різні монетки. Як ви бачите на картинці біткоїна, до речі, хто не знає, як зробити таку вертикальну лінію, ми заходимо в інструменти на TradingView, там де лінії, і обираємо вертикальна лінія. Обираємо дату минулого огляду для того, щоб зробити так, 20, так, ось, і в нас є вже відрізок за тиждень. Так, тепер дивимось. Тут нанесена лінія, на яку дуже реагує біткоін. Ми бачимо вже, я досить давно її провів, і ціна реагує постійно на неї, чи відбивається, чи відскакує, чи в одну, чи в іншу сторону. Так, коли ми знаходимося під цією лінією, вона виступає як лінія опору, а якщо ми над нею, то вона виступала якийсь час лінією підтримки, але потім була пробита і ціна пішла під неї. Так, повертаємося на двогодинний графік і дивимось інші монетки. Що у нас показує ефіріум? Так, по ефіріуму теж сама була більш-менш стабільність, потім тенденція вже 4 дні постійне прискорюючись падіння. Далі по Solana, що у нас теж було зростання, але падіння ось. Але тут падіння тільки з 3 числа, на відміну від ефіріума. Так, на NEAR яка картинка у нас. Так, теж було зростання, потім різке падіння. По сендбоксу. Так, тут не вистачає лінії. Додамо. Так, коли у нас був останній огляд? Десь тут. Так, і за цей час, да, тут падіння пришвидшується. О, далі Axie Infinity. Тут теж така ж сама картинка. Да, і падіння останньої доби досить суттєве. Так, тепер переходимо до самих монеток. Так, переглядаємо перше у нас Wallet Classic. Так, який складається з біткоїна, ефіріума і Litecoin. Зараз вартує 271. Приблизно. Так, округляємо до долара. 271 долар. Так, далі наступний гаманець прогресивний. Так, гаманець прогресивний вартує зараз 256. Так, 256. Наступний гаманець мемовий. Так, його вартість зараз 254. 254. Так, далі у нас гаманець геймовий. Що у нас з геймовими монетками? 268. Так, 268. І останній гаманець штучного інтелекту, монеток штучного інтелекту. Так, АІ 187. Так, 180. Найнижчий показник. Так, і за цей тиждень ми можемо бачити, що найкращі результати у нас у класичного, там де біткоін і ефіріум, а найгірша там, де монетки Fetch, GRT та Injective Protocol, тобто монетки штучного інтелекту. Ось такий огляд вийшов. Так, падіння з минулого тижня в 88 доларів, тобто 7%, а загальне падіння зараз 18%. Цікаво, як буде розвиватися ситуація на наступному тижні, чи зможемо повернути наші позиції, чи падіння продовжиться. Підписуйтесь, слідкуйте за новими випусками. На моєму прикладу ви зможете подивитись і оцінити, як змінюється ситуація на ринку, не ризикуючи своїми власними коштами. Всім до побачення!